Учасники громадських слухань, давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Доброго дня, чуємо і бачимо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Да, є присутні.
Добре. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Можете озвучити або написати в чат. У нас ще є декілька учасників. Будь ласка, я попрошу представитись, кого ви представляєте на слуханнях. Пані Влада Бровченко.
Доброго дня. Представляю суб'єкта господарювання з двох пристроїв.
Дякую, пані Влада. Пані Олена Баліченко. Будь ласка, пані Олена, ви можете включити мікрофон, озвучити, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Анна чи Олена?
Олена.
Можна я? Пані Олена є розробником звіту ЗВД.
Так.
Можливо, вона зараз напише в чат про це. Вона суб'єкт господарювання.
Добре, давайте ми в будь-якому разі ще дамо хвилин 15 представникам громадськості змогу підключитися. Можливо, хтось почав о 12 підключатися і через якісь технічні негаразди, можливо, не виходить. Тому давайте о 12:15 ми продовжимо наше громадське слухання. А зараз всі, у кого є там проблеми зі зв'язком, можуть це перелаштувати, налаштувати і о 12:15 підключаємося і будемо продовжувати. Дякую.
Ще раз, давайте вже 12:15, давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні 28 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «НАДРА» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування пісків на Луковищицькому родовищі. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля, і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити.
До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення проведення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 20 хвилин в нас на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, інших учасників я попрошу ще раз представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, учасник, який підписан Анна, будь ласка, представляйтесь і кажіть, кого ви представляєте на цих громадських слуханнях.
Директор ПП «НАДРА» Прийма Ганна.
Дякую. Пані Влада Бровченко.
Доброго дня ще раз. Я є представником суб'єкта господарювання з двох пристроїв.
Добре. Дякую. І ще в нас є пані Олена Біліченко. Вона написала в чаті: "Добрий день, нічого не чую, немає зв'язку, перезайде зараз". Пані Олена, можливо, ви вже перезайшли. Чи є у вас зв'язок, чи можете ви озвучити або написати в чаті, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях?
Певно, у пані Олени поганий зв'язок. Чи можу я представитись за неї?
А можливо, пані Олена може в чаті нам написати, вона зараз є. Ну, або озвучити, кого представляю. Краще було все ж таки, щоб пані Олена написала в чаті, кого вона представляє на громадських слуханнях. Давайте зачекаємо хвилинку. Дякую, пані Олена відписала в чаті, що вона є представником суб'єкта господарювання. Отже, в такому випадку ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З шести учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. І ще є троє учасників, пані Влада з двох пристроїв. Отже, троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому випадку, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Я ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про наявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «Надра» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування пісків на Луковищицькому родовищі, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.